Так, допльонтався додому. О, а мій котик вже тут і тут, правда? Молодець.
Я вже 3 години чекаю.
Так довго мене чекаєш?
Так.
Так, дивіться, що я купив? Лаваш. Будемо робити шаурму. Так, традиційно я купив курочку. Це бройлерська курка. І купив окремо ще два таких стегенця. Я люблю все ж таки філе, залишу, скоро свята будуть, можливо, будемо варити холодець, знаєте, то в холодець закину. А все одно я люблю, якщо в лаваш, чи, ну, в будь-що готувати, це стегно куряче. Найсмачніше для мене. Може, давайте заберу. А курочку розберу. Так, забирай. Круасани. 4 круасани, наші улюблені. Маркові я обіцяв, а він ще трішки прихворів, наш котик, що буду йому готувати смачні хот-доги.
Хот-доги.
Смачні хот-доги. Купив таких дві булочки. Це в АТБ купив такі дві булочки. Ну і такі от сосиски фірмові. Потім все таке, що, як то кажуть, заборонене. Але направду вдома такого нема і давно не було. Все одно щось готується, деколи чогось такого, знаєте, як то кажуть, хочеться. То я купив кетчуп чумак, купив гірчицю, але купив лагідну, міцної не брав. Готову моркву.
А це моя любима морква.
Так, твоя любима морква по-корейськи, ти для Марка його любима. Для Марка купив з полуничкою 4 йогурта ось таких. Там вже у нас на закінченні, то треба. 50-ку майонез купив. І в АТБ я купив ще сметану. Президент. Вона на знижках. То в АТБ я потратив 432 гривні. А сметана по 41 гривні 90 копійок. Оця. Потім окремо я на зупинці забіг в будку Юника. В будці Юника в мене чек теж, он, дивіться, 332,50. То яловичу свині сердельки купив. Купив ось такі шпикачки з сиром. Одна жінка брала, і я тоді за нею, як то кажуть, повторив за нею, взяв. Вони дуже смачні. Цього разу теж взяв. Марка ось такі, от, дивіться, смачненькі міні-сосиски. Сосиски вищого сорту, ну, вони дуже смачні. Марко любить такі от маленькі. Ну, взяв оці, бо тому що в хот-дог таку маленьку не запхаєш. Хоча можна дві запхати таких. Ну нічого. Будемо мати і такі, такі. Отож такі покупки. Це зараз розберу. Може, приготуємо борщика. Що ти хочеш, борщик чи бульйончик?
Бульончик.
Бульйончик. Розберу курочку, окремо на філешки в морозилку. Стегенця з крильцями разом запечу.
Щоб потім мати так або до гарнірчику, або в лаваш закручу. А якщо Марко хоче бульйончик, то дістану домашню курочку. У мене в морозилці є, розморожу з самого ранку, приготую. Ну, а це зараз розберу. Теж вроді нічого не купив, 1000 потратив. Ну, тим не менше. Як не як, все одно ж якесь і м'ясо, і якісь ковбаски є, так, і сметанка. Зараз будемо готувати нам обід з Марком. Так, а ми з Марком сьогодні маємо забавки. Трошки має Маркосик сопельки. В садочок не пішов. І в мене щось трохи сопельки. Але я на роботу ходив. Трошки дід Любко сьогодні з Маркусиком сидів вдома до обіду. А з обіду я приїхав з роботи, і ми з Марком забавляємося. Трошки поспали, тоді поїли. Граємо таку гру. Цю гру Миколай приніс. Вона така, знаєте, і на моторику, і на логіку. То ми що робимо? А, ти вже почав з першої, так, картинки? Є така книжечка, бачите, де є ну, типу, картинка, яку ти маєш зробити з резинок. І ми робимо від першої до останньої. Гра називається Геоборд. Математичний планшет. До речі, я вам покажу нашу ялиночку цього року на самого Миколая. Я прийшов з роботи, Марко чекав мене. І каже: тато, а до мене Миколай прийде? Де будуть мої подарунки, як ми не маємо ще ялиночки? Я думав, знаєте, на вихідні ми будемо робити таку велику ялинку, нашу складати на вихідні. Але, думаю, дитина з такими очима дивиться на мене, я побіг в кладовку, і вона була така ще маленька ялиночка. То Маркусик сам прикрасив, так, Марко?
Я сам прикрасав.
Сам прикрашав, так, Маркусик сам прикрасив ялиночку.
Сам прикрасав.
Молодець. Сам так гарно прикрасив ялиночку. Ми поставили коло віконечка.
І до мене Миколай прийшов.
І... Так, ти, значить, був чемний, так? Молодець. Ми знали, що ти чемний хлопчик. До Маркусика прийшов Миколай, але правда, в ту ніч, коли ходив Миколай, була ракетна тривога, небезпека по всій Україні. І ми проснулися швиденько, Марко подивився подарунки, переніс у подарунки куди?
Дроб.
В гардероб. Марко прийшов. Деякий почав відкривати, деякий почав нести в гардероб, так? Все в укриття. Каже, мама, всі подарунки в укриття. А коли вернемося додому, то відкриємо і подивимося. То він таку взяв з собою ще якраз машинку, робота з собою. Ми пішли в укриття. От, а після тривоги я швиденько вдівся, побіг на роботу, а Оля з Марком залишилися вдома і вже відкривали подарунки. Так? І один з цих подарунків ось ця гра, яку ми з Марком зараз граємо. Так, давай, наступну картинку яку складаємо. Квадрат? Ну давай.
Це не квадрат.
А що це?
Ром, а во квадрат.
Ага, а це що?
Ром.
Ромб, молодець. О, тато помилився трішки. Нічого. У мене є такий помічник розумний, який все мені скаже, як правильно говорити. Добре, граємо з Марком. Маркусь, ти що робиш?
Той гном вищий за тебе. Такий він з тими гномами гарно грається. Оцю піжаму не знімає. От піжамку йому на Миколай приніс Миколай з Англії, так?
Від бабці Марусі, дідя Петі.
Від діда Петі і бабці Марусі. Він... Ану, дай помацаю. Ходи до мене. Ви знаєте, вона така, що я би сам, якби мав таку піжамку, я би її теж не знімав. Де би він не був, прийде і зразу вдіває цю піжамку.
Я від неї в захваті.
Ти від неї в захваті? Ой, а я від тебе в захваті, який ти в мене красивий. Мій маленький котик. Ті сопельки всі проженем. Треба зараз носика промити. Я щось теж починаю розклеюватися. Склав посилку, треба відправити на нову пошту, але вже побіжу завтра. Сьогодні якийсь такий дощ почав іти. Такий сильний, знаєте, як така осіння злива. А я прийшов сьогодні з роботи, був тільки до обіду. Зробив свої справи, прийшов раніше. І я просто, знаєте, так от як провалився в сон. Я ліг і просто відрубався. От таке в мене буває рідко, але є таке. А в мене кани ще в городі. Правда, тху-тху-тху не було таких снігів і морозів. Я не знаю, чи я завтра зможу поїхати і їх на кінець забрати, бо потім знов чекати вихідних, а ті вихідні як година. Там прибрали, там обернулися, там приготували, там зробили якісь свої справи, все, часу нема, розумієте? Якось настільки швидко біжить, от як, знаєте, кажуть, як вода скрізь пальці втікає, так само час збігає і втікає. Ну, не знаю, треба якось, як то кажуть, кров з носа, але завтра таки це зробити. Бо якщо завтра цього не зроблю, то я вже 100% цього не зроблю. Бо далі нема куди тягнути. Треба себе якось заставляти вставати і братися до роботи, бо роботи теж багато. Покажу вам ноу-хау від наших сусідів. В зв'язку з перебоями електрики. Подивіться, що сусіди повиставляли. Це прямо у під'їзді під щитком, бачите? Електростанцію, чи як це назвати? Міні-електростанція. Ну, щось таке, бачите, дуже серйозне і потужне. Отака от серйозна апаратура. Оля прибігла з роботи. Зараз якраз залишилася з Марком, а я біжу в АТБ за продуктами. І зразу забіжу, може, от зараз коло нас тут, бачите, є сенсей. Я там бачив одну таку гарну штучку на подарунок, мені треба ще придбати. Ну, в відділі Хом. Я сюди не ходжу практично взагалі по одяг, а туди йду в самий-самий кінець, там, де от для дому все. Відділ Хом. Так що йдемо разом. Вечір, негода, тому що дощ іде. Людей нема, тому я люблю в такий час якраз і йти в магазин.
Ніхто не штовхається, нема черг, все чудово. Ой, які нові штани появилися, дивіться. Але вони всі літні, я не розумію, чому. Нема нічого такого, знаєте, теплого і зимового. Теплого і зимового. Вони гарні, хіба якщо будуть знижки. Якщо будуть знижки, то можна буде собі купити вже, як то кажуть, на другий сезон, знаєте. Оці мені подобаються штани. Вони такі тепленькі, такі флісові, знаєте. Ну, дуже. Йду на хом, але мушу обійти все, знаєте. Як завжди. Ну нічого. Ходіть. Так. Зараз я подивлюся на ті всякі штучки цікаві. Це якесь таке. Якісь статуетки. 99 гривень. Що це таке? Не то коник, не то що. 99 гривень, а було 219. Якась така статуя. Не знаю, не такого мистецтва, чесно кажучи, не дуже розумію. Можливо, є такі прихильники. Ну, це дивіться, яке гарне. Оце якесь скляне. Така якась декорація. Оце, можливо, якась ваза. Оце, напевно, ваза. Дивіться. Отаке, знаєте. Мистецтво, мистецтво. Олені, олені. Не бриті і не голені. Тут і так недорогі речі в Сенсеї. А зараз прийдуть свята, то оце все піде ще, як то кажуть, в мінуса, які гарні кульки маленькі. Скільки коштують? 119 гривень. Хатки різні. Ялиночка, яка, дивіться, теж. Ой, важка. Цікаво. Віночки з ігрушок. Такий віночок скільки коштує? 339 гривень. Барабанчики. Таке всяке цікаве. Свічки. Було дуже багато. Бачите, розкупили свічки. Арома лампи. Ой, який гарний підсвічник, дивіться. А скільки він коштує? 169 гривень. Гарний. Такий, знаєте, звичайне скло, але гарно дивиться. От тут кошики, шкатулки. 189 гривень. 229 гривень. Оці такі от плоскенькі 169. От такі корзини гарні, дивіться, по 69 гривень. Такі, знаєте, якісь, може хтось якісь нитки зберігає, якісь вишивання, всяке таке, то можна зложити. Отакий, дивіться, є за 169 гривень. Гламурний.
Ой, такого всього є багато. Воно, бачите, вже поступово, поступово йде. Ой, це пластмаса. Такі колби пластмасові. Оце гарні, дивіться. Такі мають кришки з візерунком. 119 гривень. Гарно. Така от висока 149. А ось вона. А це пластмаса. О, дивіться, як написали. Мінус 10 через брак. Якийсь, відлетіло вушко. Надбив хтось, надщербив. О, така підставка для торта. Кераміка.
Мені ще не забрала.
269 гривень. Така тортівниця.
Ми видзвонили
Я буду чекати, коли появляться.
нам він нормально винен, то якщо то можна тоді 20-го, нам 19-го прийде.
Ні, це не тут. Це не тут.
Але перший вибере, щоб ми собі розуміли.
І вони ось тут. За цим буду дивитися, коли воно буде на знижках. Тут дуже гарні всякі такі тарілки. Зараз я ще подивлюся. Мені оці дуже подобаються. Дивіться, яке воно красиве, всяке таке. Правда? Ці графіни вже, дивіться, на знижках теж. Він такий легенький, як лампочка. Дуже не благенький, як я кажу. Такі по 169, але вони дуже громісткі, як на мене. Зараз я подивлюся. Стакани теж пішли на гарну знижку різні. І кружка. Кружки завжди тут на знижках гарних. Йдемо ще тут подивимося. А, в принципі, тут вже одіяло, покривало, постільні. 799 гривень. Ковдра. Ну, це вже таке неінтересне. Добре. Вроді підібрав, тоді біжу на касу і біжу додому. Так, готово твоє замовлення готове. На тобі ще тарілочку.
Там є хвіциця.
Є гірчиця, є кетчуп, все так, як ти просив. І свої сосисочки все є, і булочка все є. Виконав замовлення Марка. З радістю з'їв цілого ходога. Я запхав такі ті маленькі сосисочки його, знаєте, що він дуже полюбляє. А тепер в мене у морозі, ви знаєте, я завжди купую оті домашні курочки. На половинки розрізаю, вони невеличкі. Кіло 200, кіло 300, взагалі від кіло до кіло 300. І половинки розрізаю, запихаю в мороз. В принципі, ви це все знаєте. Марко замовив бульйончик. Я, чесно кажучи, хотів варити борщ, але замовив бульйончик. І побачив Таке, як то кажуть, для мене теж лайфхак, для того, щоб курочка швидше розмерзлася і знову ж таки і просолилася, то що треба зробити? Звісно, холодна вода, і я додаю у воду сіль. Ось так, 1,5 столових ложки солі. Гарненько перемішую. Курочка, бачите, вона заморожена. В солоній воді вона швидше розмерзнеться, вона сама просолиться і вода забере швидше цю кров, витягне кров. Хоча, ви знаєте, я перед тим, як заморожувати все, то я курочку, да, отак заберу, що заберу тако, о, так, щоб вам було гарніше видно. Перед тим, як заморожувати, в будь-якому випадку, бачите, я все вичищаю. Не залишаю тут нічого, ні легень, нічого. У мене все чистеньке, ну у будь-якому випадку. Щоб бульйон був прозорий, чистий, то я завжди курочку замочую у холодній воді. Зазвичай замочую на ніч. Так само і зараз зроблю. Але проекспериментую і буду варити бульйон по-новому. Перше, це солона вода, щоб курочка і просолилася, і очистилася, ну і швидше вона розмерзнеться. А завтра вже, як то кажуть, буду варити бульйон. Повторюся, буду варити бульйон по-новому. За ніч курочка добре розмерзнеться, очиститься, просолиться. Ну і завтра вже будемо готувати. Ну і звісно, з вами поділюся новим методом приготування смачного домашнього бульйону.